Нове сучасне укриття отримав ще один дитячий садок. Півтора року батькам доводилось водити своїх дітей в інші дошкільні заклади, поки в їх садочку будували сховище.
Дуже радий, що теж наш найважливіший такий у нас дитячий садочок в цьому районі ми зможемо вже запустити, і, ну, ви вже будете, вам буде зручніше, тому що я так розумію, що багато батьків водили дітей в інші садочки, так дуже зручно, коли вони знаходяться поруч. Ми робимо це для наших дітей.
Показати укриття приїхав міський голова Віталій Граждан разом з начальником управління освіти нашого міста Оленою Принц. Батьки разом з міським головою спустились до укриття, щоб побачити, де буде їхня малеча під час повітряної тривоги. Як сказав сам Віталій Вікторович, безпека дітей – пріоритет для міста та особисто для нього. Саме тому навчальні заклади і надалі поповнюватимуться надійними сховищами. Вже найближчими днями стіни будівлі знову наповняться дитячими посмішками та сяючими очима. Усі групи вже готові зустрічати дітлахів. Окрім сучасного та безпечного сховища, садок отримав новий пароконвектор, який готуватиме обід за стандартами останньої харчової реформи.
Ми зробили безпекове середовище, відкрили найпростіше укриття, закупили новітнє технологічне обладнання для харчоблоків. Ще попереду у нас багато роботи, тому сподіваємося, що батьки, які приведуть дітей до цього закладу дошкільної освіти, будуть спокійно працювати і наші дітки будуть виховуватися у безпекових умовах. А ми чекатимемо на перемогу та мир.
Міська влада подбала, щоб в дошкільних закладах освіти нашого міста було усе необхідне – безпека, якісне харчування та високоякісні фахівці. Сьогодні батьки мали змогу задати свої питання міському голові та одразу почути відповідь.
Ми дуже-дуже чекали, коли відкриється цей садочок. Дуже дякуємо вам від всіх батьків, новеньких, стареньких, які ходили до війни. Надіємося, що цей садочок буде працювати в звичному режимі і все нам подобається.
Необхідні медикаменти та запас їжі, розваги та предмети першої необхідності, такі як чиста вбиральня та рукомийник. Усе це допоможе малюкам під час повітряної тривоги провести час без стресу та в безпеці. Перший муніципальний радий, що мапа бомбосховищ міста лише розширюється та модернізується. Та сподівається, що вже найближчим часом усі учні зможуть повернутися до своїх навчальних закладів. Анастасія Ківі, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.